Всім привіт! І знов я пропоную вам хосточку. Ось таку симпатичненьку. Хто ще не придбав, хто ще має бажання, має намір, будь ласочка, придивляйтесь, можливо, вам щось сподобається. Ну ось, почну з Big Daddy. Ось дивіться, яка є гарна синя хоста. Ось такими круглими синіми листками. Вафельна, дуже гарна. Далі Вальєс Глацієр. Така синя насичена хоста, по краям жовтенька. Дуже гарна. Далі ось така хосточка, яка називається Snow Cap, з кругленькими листочками. Зелено-синя серединка, по краям жовтенька. Ще є хоста First Frost. Також вона схожа на Вальєс Glacier. Такий синій листок і по краям жовтенька. Є ось така хоста Унівітата. Ну, а це подорожникова, така салатово-жовта. Ще є хоста, ось така красунечка, яка називається Джун. Жовта середина, по краям синя. Але вона з часом може мінятися. Всі листки можуть бути абсолютно різні. Десь буде більше синього, десь буде більше жовтого, можуть бути якісь розмиті малюночки. Ну, тобто вона може мінятися, це дуже гарна хоста. Далі ось така хоста жовто-блакитна, яка називається Color Glory. Також досить симпатичненька. Ще є хоста ось така, яка називається Paul's Glory. Це синя хоста. З часом, коли вона підростає, збільшується в розмірі, це велика хоста, велика, з великими листками. Після трьох років навіть будуть проявлятися вафельки на ній, на листочках. Ну, досить симпатично. Ще є ось така хосточка, я покажу ближче. Ось така Анне. Так, яку я ще не назвала. Ще є просто салатова, ось така. Ось така. В неї щільний лист. І дуже такий приємний колір, симпатичний, салатовий. А ще є альбопікта, ось такими великими кущиками. Є медунка цукрова. Ось такі симпатичні хосточки. Будь ласка, придивляйтесь, хто ще не придбав. Ось така гарна картинка. Під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете написати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!